Два, три.
Всім привіт!
Усім привіт!
Ви на нашому каналі, ну, на наших каналах. Е, мій канал Kegl і
А мій канал Вафелька.
е, це наше проходження е, до ста тисяч. Е, ми хочемо отримати в сто тисяч в Нулсі. Ну і якщо ми станемо вже сильно відомими, попробуємо апнути сто тисяч в справжньому Бравлі. Це буде дуже важко.
Так. Е, і це відео буде відео знайомство з новими підписниками.
Е, мій канал вже е, був, там йшлося про е, Майнкрафт. Ну, це було досить давно. Починаємо першу гру.
І зразу скажу, е, що, звичайно, Вафелька і Kegl — це наші не справжні імена, це наші псевдоніми.
Справжні імена. Нас буде погано чути через не, не дуже сильні і круті е, мікрофони. Ми знімаємо це все через телефон.
Угу.
Е, отак. Ми маємо говорити, щоб з вами, але будемо гірше фокусуватися на грі тоді. Тому в деяких моментах ми, може, навіть будемо не говорити з вами, щоб гарно сфокусуватися на грі. Зараз Валю вбивають.
Вибачте за неполадки, деколи він може називати мене по справжньому імені. Але, але, будь ласка, я вас прошу, можете, ви дізнаєтеся, е, але ну, називайте мене Вафелька, якщо ви щось хочете. Якщо ви вже назвете е, моє справжнє ім'я, то вже нічого. Просто я, ми нові е, блогери і не хочемо ще розкривати справжнє ім'я.
Розкриємо на сто підписників. Але це буде дуже важко їх накопити. Макс, я надіюсь, максимум на хоч п'ятдесят підписників для стрімів. А стрімів ми будемо заробляти гроші, якщо ви будете нам донатити. Для цього нам треба п'ятдесят підписників. Це буде досить складно отримати, тому що ми вже не такі вже і е, круті ютубери, відомі, в нас немає ніякого, е, ну, ніякого такого дуже і крутого контенту.
Оборудовання.
Просто ми будемо старатися цей контент зробити поки що. Ми ще не робили такий вже формат відео Brawl Stars, але зараз ми постараємося.
І, до речі, забула сказати, ви, можливо, побачили у нашому описі нашого каналу, там пише, що ми граємо і справжній Brawl Stars, і Нулс Бравл. Тому е, зараз ми граємо, тимчасово граємо Нулс.
У мене два хп було.
Капець. І все, ми затащ... ну, ми затащили з вафелькою.
І, до речі, пробачте за такі голоси, просто поганий мікрофон. Ну, і нам не є так багато вже років, тому що з двадцяти ми б, думаю, таким вже не займалися.
Ну, ну, так, так. Все ж таки навчання. Ми вже не можемо так все це часто знімати, але почалися канікули, і нарешті ми можемо робити для вас контент.
Що це?
Чомусь ми не можемо, тому я зрозумів. Ой. Все, тепер граємо.
Може, от, подивися.
Я поміняв, я поміняв. Фух. Е, я Kegl і е, Вафелька. Е, будемо зараз знову грати. Постараємося апнути кожному по тридцять п'ятому ранзі.
Це буде трошки важко, але для початку, загалом, я хочу е, апнути перше на всіх бойцях тридцять п'ятий ранг, а вже потім апати там по тридцять п'ять е, тисяч кубків.
На кожному бойці.
Отак. Ну, це я приблизно сказала, наприклад. Звичайно, тридцять п'ять у нас зразу не вийде.
Е, ми постараємося на своїх е, улюблених персонажах це зробити. Саме перше.
Але проблемка в тому, що е, в мене вже є тридцять перший ранг, але не на тому бойці, тому що не знаю чому, але на Тарі мені важко грати. А на одному бойці Віллоу, то я там вже апнула тридцять перший ранг.
Я був брав Байрона, а е, Вафелька брала е, якраз Віллоу. І ми отак е, апалися. Е, на цій карті не дуже гарні е, ближніки, тому мені буде важче грати, але е, Вафелька захотіла цю карту, ну то й...
Тому що карти іншої немає.
Ага.
На жаль, була одна дуже крута карта, яку ми дуже добре, е, там якраз і апали Віллу з Байроном.
М-м, так. Ой-ой. Ну, я помер.
Залишився лише Чак. І, до речі, е, як ви замітили, хто почув моє справжнє ім'я, Вафелька м, схоже трохи на це ім'я.
Е, так, ну, моє ви, напевно, не будете тут чути. Е, але все ж таки е, Вафелька може е, нечайно, не спеціально так сказати. І ми програли. Капець. Е, Чак тут був сильний, тут був сильний Чак.
Зараз я постараюся вбити самих таких.
Мене замотали у кокон.
Все, я е, тебе визволив. І я юзаю ульту.
Якщо що. Ну, що, якщо що. Хотіла щось сказати, але забула. Це просто так було якось імбо.
Це найлегша гра, яку я колись грав.
Перша катка була трошки не дуже.
Ми програли, але м, все ж таки зараз ми вернемо. Ой-ой, тридцять сім кубків.
І, до речі, це, це відео ми знімали не з першого разу.
І я помер.
Тому що е, мій друг занадто багато разів вимовляв моє справжнє ім'я. Тому а цього я ще не хочу.
Так, це, якщо що, такі неполадочки, але ми зараз попробуємо це виправити, що я перестану і привикну до, до цього імені Вафелька. Зараз ми, може, затащимо, якщо...
Я не думаю,
О, нам навіть ця... Е, ну, до... майже допомогли.
майже допомогла.
Ага, так, вона нас... Ну, все ж таки, не дуже в нас тіма.
Можливо, все-таки, можливо, не будемо апати цих бойців. Апнемо вже за кадром, скаже.
Е, так, е, мені оцього бойця навіть і не треба апати.
Я буду апати далі віллу на тридцять п'ять.
Тоді, якщо е, Вафелька буде апати Вілу, я буду апати Байрона. Нарешті. Е, я чекав цього моменту все своє життя. Ми почали гру.
Ми настільки привикнули до Kegl і говорити.
Ой. Е, так, е, як сказала Вафелька, е, ми можемо по привичці вже в справжньому житті говорити, ну і називати один одного по е, нашому, нашим нікнеймам.
Як вафелька і псевдонім. Ой, який псевдонім. <laughs> Kegl.
Ой.
Я зараз ще стараюся не так сміятися, тому що ви б знали, наскільки як я сміюся весь час. І мене Дінамайк добив. Оу.
Нас всіх в один момент вбили.
Не знаю чому, але тут просто якась карта дуже погана. Ми весь час на ній програємо.
Так, нам краще... Тут треба брати спеціальних таких персонажів. Зараз я похилю Вафельку, і отут прям біля нас заспавнився оцей.
Використав гаджет і перестрибнув якраз до нас.
Не люблю я такого персонажа, який вміє перестрибувати стіни, особливо Міко.
Міку я просто ненавиджу. Я не буду висловлювати свою так сильну думку, е, як я, так скажем, поважаю Міко.
Ми е, все ж таки е, сильно е, переживаємо, бо це все ж таки перший раз, як ми знімаємо. Е, але ми якось вже навіть починаємо привикати.
Це не прям найперше відео, просто е, Brawl Stars ми ще не знімали. Знімали ми Майнкрафт, там всякі влоги. Ну, і я знімала і Майнкрафт, і влог. І ще Roblox знімала.
Е, я Roblox знімав, але це було на минулому моєму аккаунті в Ютубі. Його вже немає.
Ну, мені здається, що можливо поміняти ще раз.
Ми
І, може, я не знаю, ну просто нам не везе.
е, навіть не везе, не не везе, а то, що дуже карта е, погана для цих персонажів.
Ой, я, я не знаю.
Е, давайте візьмемо Бравлбол, може.
Ну, давай попробуємо. Так, а Вілло сюди підійде. І там у нас майже всі на одному рангу.
Так.
Тому що ми ще, ну як, просто ліньки апати, апаємо тільки тих, хто був.
Ну, в мене не всі. Е, це, це якщо що, не Бравлбол.
У мене теж не всі. Це не браво.
Ні.
А, треба захищати.
Ні, треба забирати.
Захищати свою і забирати в когось.
Так. Я тобі хілю, Валя, а ти йди в них. Забирай прям. Блін, треба було мені кинути. А!
Ми, я не могла далі.
Е, в нас все ж таки тіма теж не дуже. Така персик.
Висловлювати свою думку сильно ми ще раз кажу, не будемо, тому що коли ми граємо за кадром, ну не знімаємо відео, то ми дуже нервуємо.
Розриваємося просто.
Та
Тому ми хочемо зараз е, спокійно пограти так, щоб потім вже розірватися по повній.
спокійно пограти.
Я помер від яду третього бота.
Що? Там писало х... е, моє ім'я вбило моє ім'я.
Е, хтось сам себе вбив.
Типу мене.
Мене, на жаль, вбили, і вони забирають нашу тикву.
Є, ми перші забрали, а вони другі.
Є. Вони другі. У нас досить прикольний цей ультимейт. Можливо, хтось а, залишиться тут і буде охороняти тикву.
Тоді е, я попробую це зробити.
Добре. О, ні.
Мене вбили. Вафелька, попробуй е, стрільнути в нього своєю ультою, якщо ти зможеш.
М.
Ех, ми не встигли.
Мені здається, що у нас занадто погано все йде.
І карта погана.
Так, і, можливо, на цьому ми закінчимо відео.
Думаю, так. Ми попробуємо е, знімати різні відео для вас. Е, Давайте я для цього вам навіть е, покажу е, одну гру. Ми в ній все ж таки були програли. Я не знаю, чи вона ще тут буде. Але...
Це ні, це не воно.
О, я їх вже знайшов. Ми майже були всі вигравали. Але все ж таки
І, до речі, як хто хоче додати в друзі, ось мій ай ді.
деколи програв. Е, Була карта е, тоді бурні ключі, треба її запам'ятати. О, повтор. Я цю карту знайшов. Е, Вафелька тоді зі мною теж грала. Е, во, е, саме оця карта дуже гарна для Байрона і для Віллоу. Треба запам'ятати, називається бурні ключі. Я переключуся зразу до самого кінця.
Тому що це якраз був остання катка.
Е, на, кін... на кінці е, я був жорстко монсив. І е, отут. Це починається вже дуже гарна гра. Я починаю швидко е, ухилятися від них е, і дуже гарно монсити. Е, беру і майже вбиваю е, Нані. Е, але тут різко ананас стрибає вгору е, і е, чу, ну, я не розумію чому. Далі я її швидко добиваю завдяки своєму яду. І тут дивіться, просто бам! Е, але все ж таки я не міг її добити. Ми не вс... Я не встиг просто добити яд. Яд не встиг. Ех, ну, напевно, ми на цьому закінчуємо відео. Е, все. До побачення.
Наступне відео буде знову у Нулсі, і ми постараємося проапати вже.
Апнути тридцять п'ятий ранг.
На цьому все. З вами була Вафелька і
Kegl. Всім пока!